Долучаємо Євгена Карася, націоналіста, заступника командира Чечня. Говорили про ось ці всі пристрасті навколо Валерія Залужного. Але давайте розпочнемо нашу розмову все ж з іншої важливої теми, яка, ну, на наш суб'єктивний погляд, може мати приємний розвиток для українського спротиву, для майбутньої української перемоги. А саме те, що відбулося у російському місті Енгельс. Невідомі стріляли по командиру екіпажу стратегічного бомбардувальника Ту-95. Йдеться про майора Олега Стигачова. Повідомляє ГУР, за даними української розвідки, пілот служив на авіабазі Енгельс та безпосередньо причетний до завдання ракетних ударів по цивільних об'єктах в Україні. Внаслідок атаки Стигачов зазнав вогнепальних поранень. Наразі розвідка уточнює, чи залишився він живий. Власне, сам факт, що дотягуються до тих пілотів, які, ну, вочевидь, поміж вильотами і бомбардуваннями України хочуть далі продовжувати жити нормальним життям, може мати, і хочеться, щоб вони мали довготривалі наслідки, щоб ті люди, які бомбардують з начебто безпечної відстані зі своїх літаків територію України, розуміли, що, ну, не так все безпечно в їхньому житті. Як ви гадаєте, наскільки важлива ця подія от саме в цьому контексті наведення страху тим людям, які розстрілюють цивільні міста України?
Не тільки навіть страху, а й пряма ефективність, тому що пілота авіації в цілому готувати від 8 років, реально років 10. А вже казати про пілотів стратегічних бомбардувальників, і якщо це ще йдуть капітани таких кораблів, повітряних суден, то це, я думаю, може ще довше зайняти. Ну і, власне кажучи, ми бачимо, що, дай Боже, вже покійний, я сподіваюся, він скінчався в лікарні, цей от поранений капітан, чи хто він там був, ну, цього літака, і вже зараз перед Господом кається за всі свої скоєні гріхи, то ми бачили, що у нього машина Toyota була, джип, тобто він гарно майнове забезпечення, і це вже особа, якій років там під 50, я думаю, йому, ну, там років за 40 точно. Відповідно, це фахівці, які для російських повітряних сил досить червонокнижні. Не так багато їх треба відправити на покаяння на той світ, щоб російські воєнно-космічні сили зазнали суттєвої втрати своєї ефективності. Поки що зарано казати про якісь суттєві прямо зміни внаслідок подібних історій, бо їх ще не така численна кількість, яка має статися, але вектор дій українських спецслужб не може не радувати.
Секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов відповів на слова президента РФ Путіна про те, що треба відсунути українську артилерію якомога далі від лінії фронту. Так він про це сказав днями, наголосив на ідеї демілітаризованої або санітарної зони в Україні, зазначивши, що ця лінія має бути на такому віддаленні від території РФ, щоб уникнути ударів ЗСУ. Це були слова Путіна. Ну і на це відповів Данілов. Ми зараз подивимось його цитату, що ця зона точно буде, але вона буде на території Росії, а не України. От, бачите зараз цю цитату, не буду її повністю зачитувати, але вас хочу запитати про те, що нам потрібно зараз, аби справді цю зону відсунути на територію Російської Федерації.
Ну, в зв'язку з тим, що зараз все більше балачок про те, що українська військова стратегія має на певний період часу зайняти оборонні позиції, зараз, звичайно, з прогнозами треба бути обережними, і суспільство дорікає на те, що були перегріті очікуваннями. Но, скажімо, видно те, що все суспільство в цілому, оборонний сектор і сили оборони, вони реагують на ті виклики, які є. Що можна сказати, було діагнозом, да, і вже вироком нашому контрнаступу. Ми розуміємо, що підвели нас наші партнери. Ми самі не без гріха, можна безкінечно нарікати, але у нас є головне. У нас є люди, які йдуть, гинуть в цих боях, чого дуже не вистачає оцеї сміливості в цілому цивілізованій, якби зараз стороні, ну, планети, так би мовити, значна частина її на нашій стороні. І тому ми в будь-якому випадку показали дуже сильну вольову сторону в цих діях. І, ну, ми всі бачили ці кадри 47-ї бригади і подібні, і подібні. І те, що зараз триває в Авдіївку. То ми показуємо, що наша армія далі проявляє якби сміливість і от неймовірні просто показники оцеї от сили духу. А якщо брати в даному випадку, от, да, чого от очікувати і що міняти, то зараз секунда, одну хвилинку, мені треба паузу зробити.
Так, все гаразд.
Безпека руху, вона важлива.
Так, я тут якраз хотіла, аби пан Карась сказав про те, що чи наші потреби вони змінилися, в принципі, так, станом на тепер, тому що ми багато чуємо зараз і Сирський от заявив, що біля Авдіївки там ситуація непроста, і це зрозуміло. Також ми багато чуємо про те, що в нас зараз війна і характер має інший, тому ну, цікаво зрозуміти, чи у нас з'явилися якісь, можливо, інші потреби, окрім тих стандартних, які ми завжди до наших партнерів маємо. Зрозуміло, що нам потрібно більше зброї, більше боєприпасів, щоб відбивати російську армію, бо ну, їхні наміри зрозумілі. Коли про це говорить Путін вкотре, ну це просто вони, знаєте, ще раз хочуть нагнати такого собі пафосу, а на нас нібито жаху, але ніхто вже цих слів не боїться, що вони будуть тут в нас робити якусь зону демілітаризовану.
Є вже з нами Євген Карась, можете продовжити.
Тут стосовно того, як буде відсуватись лінія фронту і про що зараз каже Даніло про територію Росії чи не Росії. В зв'язку з тим, що від Заходу нам немає чого очікувати, якби де там більшої кількості цієї зброї, то ми переходимо на те, що покладаємося на свої сили.
Ага.
Свої сили це в даному випадку є або дії спецслужб, я маю на увазі для того, щоб щось кардинально змінити, да, або дії спецслужб, або застосування якби дронів, які дозволяють вибивати от противника. І такими діями, за рахунок чого, наприклад, останніх десь півроку було дуже багато знищено російських систем залпового вогню, і дуже сильно постраждали ці вогнеметні системи «Солнцепьок», тому що ними замінялась авіація. Після того, як вибивали звичайні артилерійські стволи, то вже потім вони підганяли ближче ракетні системи залпового вогню і вибивались вони. Відповідно, з нашого боку, для того, аби компенсувати нестачу артилерійських снарядів, ми все більше покладаємося і застосовуємо різного типу от ударні дрони. І там, де ми не можемо покладатися на наші якісь крилаті ракети, бо у нас їх немає, бо все ми віддали взамін на гарантії безпеки, то ми зараз, да, застосовуємо так само далекобійні дронові системи. І тому, якщо казати про розташування лінії фронтів, дистанції, то я думаю, зараз теж буде дуже сильно залежати від того, наскільки обидві сторони вони адаптуються до сучасних технологій. І з нашого боку ми бачимо, що ураження вже зазнають ну, практично там до дуже серйозної глибини Росії і різні об'єкти їхні, і зараз в першу чергу вибиваються енергетичні різні комплекси, оці от нафтові комплекси і так далі. І це однозначно показує, да, що ми можемо Росії певною мірою нав'язувати зараз якісь свої правила. І я думаю, в будь-яких процесах це от визначення, яка буде там лінія безпеки, якщо буде якесь, на мою думку, не знаю, там, не дай Боже, затища, тому що воно однозначно буде противником використане недобитим, щоб відновитися, то тут всі будуть зважати на те, наскільки українські сили оборони будуть здатні пробивати лінію оборони повітряної ворожої і вибивати от їхні об'єкти в глибокому тилу.
А от Наталя, поки ми налагоджували з вами зв'язок, ну, відновлювали зв'язок, згадала про Авдіївку. Так, ситуація там складна, так, там ну, точно не стає українським захисникам легше день від дня, але тим не менше, скільки ми вже чули, що росіяни там до кінця року минулого хотіли захопити Авдіївку, де там до дня, коли Путін буде висуватися офіційно. І те, що ми її втримуємо, навіть маючи цей снарядний голод, то про що ця тенденція, на ваш погляд?
На Авдіївку зараз припадає близько 2/3 зіткнень за добу на лінії фронту. Там дуже висока інтенсивність боїв.
І це не про географію, тому що площа Авдіївки, там оцеї зони, вона приблизно 29 квадратних кілометрів зараз іде. Бахмут складав 42. Але під Авдіївкою зараз розташовано 45 тисяч російських військ. Це надзвичайно велика концентрація, і вони не можуть добитися результату. Більше того, там дуже складна обстановка, не будемо, звичайно, казати, що там, ну так, в принципі, всі розуміють, наскільки там складно. Можна собі точніше уявити тому, хто там не був, але умудряються наші війська багато де відбувати позиції, постійно десь там противник, от, да, там останні новини, там за останні дві доби щось там трошки вони з півночі змогли підгризти, но в цілому на цьому напрямку оці неспроможність Росії добитися результатів і прямо пропорційне цьому, і або прямо відповідне ті втрати, які вони зазнали за 3 місяці. Тому що за останні 3 місяці російські окупаційні війська десь порядка, якщо не помиляюсь, я навіть зараз точно гляну цифри, 89 тисяч це втрати особового складу, 1099 танків утрачено за 3 місяці, 1939 броньованих машин, 1978 артилерійських стволів, артилерії, 130 РСЗО, 100 ППО комплексів. Тут, до речі, ми дуже гарно долучилися, у нас триває Букоцит, сьогодні публікує відео, і 11 літаків авіації. То, звичайно, ці втрати складають, щоб ми розуміли, по особовому складу 3 армії Угорщини за 3 місяці. От, про танки і так далі я взагалі навіть не кажу, тому що вони, ну, втратили стільки, скільки там немає, мабуть, дуже багато країн світу, а вони втратили це за 3 місяці. І не змогли добитися результату. І досі під Авдіївкою тривають бої, причому, що там одна логістична іде артерія, Авдіївка не Бахмут, де в Бахмуті до останнього лишалось 2 дороги, в Авдіївці лише одна. І там напружена ця дорога, це по якій я, зокрема, в січні там туди заїжджав.
Затиснута майже.
Там дуже якби складна обстановка, але ми тримаємо Авдіївку, і противник не може зараз досі виконати ці от задачі. Наближаються вибори Путіна. Вони не змогли виконати на Лимані свої бойові задачі і не змогли виконати їх на Авдіївці. Це говорить про що? Це говорить про те, що з одного боку ми робимо чудеса проти такої навали на такій ділянці з одної дороги логістики. Це дуже складно. З другого боку, це показує, що противник не спроможний зараз на великі наступальні дії з захопленням якихось великих міст, тому що вони Авдіївку нещасно розбомблену взяти не можуть. Це класно, але тут знову ж таки, повертаючись, буду безкінечно нити. Це вдалося одним з вагомих факторів, не ключових, то що ключовий – це ті, хто безпосередньо бійці, які там тримають, все на них. Але бійці би без прикриття артилерією, без прикриття дронами не могли би, я думаю, так довго там триматися, бо були набагато більше втрати. І чому дрони розвиваються? Знову ж таки, тому що артилерійських снарядів недостатню кількість дають. Ми не бачимо, щоб наші західні партнери змогли виконати свої обіцянки там по мільйону снарядів і так далі.
І немає цьому просвітлення. Обіцяють, да, нам Франція десь там 10 цезарів, якщо не помиляюсь, там, да, нові модифіковані дуже класні цезарі, але це 10.
Угу. Так.
Ці цифри просто губляться в цьому потоці цього великого фронту. Тому події Авдіївки, вони показують, да, як ми власною кров'ю, власним виробництвом, тим, що ви, українці, всі донатите, тому що значна міра закупівель дронів – це кошти кожного з вас.
Угу.
І ви думаєте, що ваші 50 гривень не ну, ви типу, ой, я мало там доначу, там кидаю там раз в 2 дні 50 гривень. Ну, з цих от 50 гривень, я вам скажу, і будується в тому числі українське диво, що ми тримаємося і досить міцно. Більше того, я скажу, на деяких ділянках ще умудряються сили оборони десь відрізати противника, покращувати позиції. От там на Мар'їнському напрямку, трошки південніше, я забув, щоб не видумувати, як там село називається, ну, вони, <laughs> звичайно, їх так багато однакових. І там от трошки покращили позиції, десь дні 3-4 тому було. Тобто навіть умудряємося на складних напрямках, де противник намагається наступати, ще огризатись і покращувати позиції. Тут же, до речі, кринки. Ті самі кринки, це теж, на жаль, історія не про артилерію, тому що артилерія вибивається російськими ланцетами. Артилерії, якщо вірити противнику, ми там менш активно застосовуємо, а натомість дрони призвели до того, що цей от Херсонський напрямок, там кринки довжиною десь кілометрів 12, якщо не помиляюсь, це територія, де ми от ведемо бої, і там противник збільшив кількість військ з 64 зараз до 77 тисяч. За цей напрямок відповідає генерал Теплінський, командувач їхніх ВДВ. І там зараз морська піхота, десант і 70-та дивізія, яка була не нова створена, вона ще ж комплектована, ну вона свіжа, умовно кажучи, свіжа. От оці всі війська не здатні скинути нас в Дніпро. Це, звичайно, неймовірно, що там відбувається, що роблять наша морська піхота і спецназ, ТРО там ще воюють. Безпосередньо маю на увазі ті, хто знову ж таки йдуть ногами, туди от переправляються, і це просто, я, ну, навіть складно уявити, переправитись зараз по цьому Дніпру, і отам от з такою складною логістикою евакуація поранених, но тримаються наші бійці. А за рахунок високого правого берега і хорошого радіогоризонта, там просто йде безкінечне сафарі на ворожі сили, і надзвичайно несуть вони великі втрати. Знову ж таки, це тому, що українці виробляють ці дрони, вони дешевші, ніж західні, вони кращі, ніж наших партнерів, тому що ми найбільш підковані в цій от сфері, і тому що українці донатять на це от озброєння. Тому от можливо диво лівого берега, де зараз противник ніяк нічого не може зробити з цим нашим плацдармом і вже так, да, побоюється, до чого це може призвести, якщо раптом там буде якесь розширення. Да, звичайно, тут скептики скажуть, так їм там розширяється, це так складно, важко, але ця війна не буде простою. І любі задачі, які будуть виконувати, чи то тримання Авдіївки, чи то плацдарм на лівому березі, який відтягує війська, чи то те, що ми далі тримаємо ще Захоплені позиції от лінії оборони першої в секторі там Вербове-Роботіно, це все не буде простих рішень, но ЗСУ дивує. Я вам реально скажу, що зараз, я думав, що під Роботіно, наприклад, зараз буде гірше, но там просто чудеса показують наші війська. Вони розуміють, що ми вже не будемо наступати, і це дуже важко тримати позиції, коли ти розумієш, що ти вже не підеш вперед. Але в цих умовах тримають. Тримається лівий берег, тримається Авдіївка, тримається Куп'янськ. Це справді чудеса просто величі духу от українських солдатів. Це не просто якісь слова, так, щоб похвалити наших. Я вам скажу, що реально, я думаю, ну, західні би країни не змогли би в цій війні триматися на таких от пропорціях сил і засобів вогневого ураження, як це роблять Збройні Сили України. Це я в цьому практично переконаний. Просто тому, що ну, ми зараз надзвичайно сильно віримо в свою державу, свою націю, і люди йдуть часто от в цих штурмових операціях, знаючи, що з них там загине третина, але вони йдуть, піднімаються в бій, вони роблять дива.
От ви згадали про армію Угорщини та і про 77 тисяч, які біля Криму. Активні службовці армії Угорщини 29 тисяч 700, резерв 17 тисяч. Ну, справді, росіяни на одному напрямку концентрують по 2-3 армії, які може виставити Угорщина.
Можемо ще подивитися цитату Інституту вивчення війни, якраз в підтвердження того, про що ми говоримо. Звичайно, там аналітики, які можуть дивитися на ситуацію в Україні, на наш фронт, на російсько-українську війну і робити якісь висновки. І вони якраз кажуть про цей брак артилерійських снарядів, тобто те, про що бійці підтверджують з фронту, ми просто бачимо, що нестача артилерійських боєприпасів і затримки в наданні західної безпекової допомоги створять невизначеність в українських оперативних планах. Це, ймовірно, змусить українські війська приймати складні рішення щодо пріоритетності певних ділянок фронту над тими ділянками, де обмежені територіальні втрати є найменш руйнівними. Ну, звісно, це їхні прогнози, там хто знає, як буде наше командування себе поводити, це вже їхні плани і справи, і ми тут навряд чи їх будемо обговорювати. Але те, що нам складно, це факт, вони це констатують. Звісно, було б добре, якби вони нам ще активніше ці боєприпаси постачали, а не тільки констатували.
Давайте про Залужного і про ситуацію навколо нього. Знаєте, от ми сьогодні в такому нашому редакційному чаті, коли радились про цей ефір, ну, вже і в нас, і в журналістів також виникають певні там сумніви. Ну, скільки можна про це говорити, та? Тому що, якби, ну, весь світ пише, зрозуміло, що ця невизначеність однозначно, ну, в позитивному ракурсі не впливає на те, що зараз відбувається в нашій державі, і в політичному розумінні, та десь, я думаю, військовослужбовці також живуть в тих новинах, коли мають на це час, та? Щоб почитати всі телеграми, всі інсайди, всі прогнози, що ще півгодини і буде указ про звільнення Залужного. Як ви гадаєте, оця вся, ну, поки що інформаційна ситуація навколо Залужного, як її взагалі можна оцінювати? І чи варто настільки багато про це говорити? І, ну, ваше ставлення?
Ну, це точно свідчить про досить високу демократичність українського суспільства. <laughs> Ми собі можемо дозволити вибирати в інтернетах будь-кого по будь-якій посаді судити. Стосовно Залужного, ну, головнокомандувач Збройних сил України – це фігура, яка за ці роки показала себе так, що, ну, не треба його захищати, всі прекрасно розуміють, ким він є. Стосовно цих от змін, ну, ми в армії якби не знаємо, що буде. В будь-якому випадку, от особисто, я не знаю, я думаю, що якщо би, скажімо, Залужного колись і знімуть, я дуже сподіваюся, що ця фігура ще дуже багато зробить для Збройних сил і, можливо, і в політиці, тому що Залужний опублікував нещодавно статтю про стратегію і стан, і він там, зокрема, зазначає, да, от про ті самі високі технології. І я просто безпосередньо знаю, що головнокомандувач Збройних сил України дуже багато приділив часу, що тоді, коли це взагалі було не модно, про це було не на слуху, саме цим системам. Ще починаючи там з літа 22-го року, ще коли якби це не було настільки ефективно, масово і міняло хід війни в деяких моментах, то він тоді вже приділяв цьому дуже багато сил, зусиль, енергії, з чого я розумію, що наше вище військове керівництво, воно розуміється в складних речах, де навіть там от просунутим там людям, які там не присвячені, ну там такі сучасні технології, там і так далі, не займалися війною, займалися якимись там технологічними речами, нібито зараз більш гнучкими. Ні, насправді ми бачимо, що генерал, який очолює Збройні сили, він дуже наперед багато тенденцій закладав і бачив. Тому це от важливе в цих дискусіях, там кого знімуть, не знімуть, то не те, які будуть персони, а важливо те, які будуть реалізовано програми. І Залужний те, що реалізовує, це круто. Він довів свою спроможність як воєначальник і як дивиться, да, людина в майбутнє. Для мене тут знаково, ну тут коментувати там знімуть, не знімуть, це якби, ну, балаган. Для мене було б цікаво, що да, озвучено було в цих телеграмах, да, що буде знято не тільки головнокомандувача, а буде низка ротацій різних фігур.
Повністю перезавантаження, по суті, кажуть.
Там ГУР, СБУ, МВС.
Так.
І от про це взагалі немає дискусій. Це насправді про що свідчить? З одного боку, тому що люди не знають, що там говорить. Вони, ну, що вони можуть говорити про операції ГУРа чи операції СБУ? Ну, молодці. Всі бачили, скільки робить СБУ. Причому СБУ, як, до речі, от Олександр Ярмак, відомий український зараз уже військовослужбовець і музикант, він підмітив дуже класно, що СБУ змогло зробити диво Враховуючи той сором, який стався зі службою і його вищим керівництвом на початку повномасштабки, коли багато дуже було людей, які ухилилися від виконання своїх обов'язків саме в керівництві. Бійці, якби офіцери там середньої ланки, частина вищого керівництва, вони робили роботу, а багато хто, ну, здриснув. То зробити такий от камбек, зробити повернення служби як реально страхітливої для наших ворогів державної інституції, і просто тихою сапою, тому що СБУ дуже мало, я так дивлюсь, воно приділяє часу, аби там, ну, от, грубо кажучи, да, фейсбукерам нашим і шановним громадянам з Тіктоку якби сподобатись, СБУ просто робить тихою сапою свою роботу. Це реально круто, і це така моторошна слава, вона прикольна, тому що ти можеш про СБУ не говорити, СБУ просто, і воно про себе говорити не буде, воно просто потихенечку буде робити так, що наших ворогів стає менше, менше і менше, і це, звичайно, дуже круто. Це от взірцева робота державної інституції, я сам про це не задумався, я помітив, що дійсно є так. СБУ, от Малюк мало себе хвалить і мало <laughs> хвалить ту інституцію, так, дають, звичайно, якісь вони обмежені коментарі, але СБУ просто тихо, ну не можемо казати в ефірі, що робить, але тихо, якби мінусує свинособачок, і це дуже круто. Але дискусії немає в суспільстві, да, який законопроект там про СБУ, там, якась там стан реформи, що з ГУРом, і немає на це інформації, і немає якихось і інсайдів, да, тому про це просто тихо. Ну, а суспільство багато говорить про Збройні сили. Про Збройні сили, якби вважається депутатами, що вони тямлять більше, ніж про операції спецслужби, <laughs> наші спецслужби. Це трошки погано, тому що показує, що дискусія про сили оборони, вона є сильно заполітизованою. Тому що, очевидно, главком Залужний має дуже високу довіру суспільства, і він як фігура, якою намагаються куди втягнути свої там брудні рученята наші політикани. І оце от тому, мабуть, і така точиться найбільша дискусія стосовно головнокомандувача, а не стосовно інших там структур. От. І це трошки, звичайно, принизливо для сучасної воєнної України. Хотілося б, щоб якщо вже кидається настільки ну, різкими заявами, що там от постійно якісь політики, депутати, журналісти анонсують, що буде відставка Залужного і так далі, то якщо вже вони, ну, переходять такі червоні межі в таких от дискусіях, то тоді б вже, можливо, би добре, щоб ця дискусія була предметною, щоб підіймалися якісь реальні прогалини, провалини в роботах сили оборони і спецслужб в тому числі. Тобто реально якісь проблеми, які незручно нам про них говорити. Ну і я про них, наприклад, говорити не буду, тому що поки триває війна, критикувати головнокомандувача Збройних сил, ну, він мені подобається, і Залужного маю на увазі, і критикувати президента України, він мені теж багато в чому подобається. Ну, це було би дивно для військових, тому що ми під їхнім керівництвом йдемо в бій. І якщо ми будемо не вірити нашому керівництву, це дуже погано скінчиться для всіх. Але, скажімо, наші політикани, якщо вони вже зібралися порпатися в брудній білизні, то краще би вони порпалися предметно, якби не просто там кого міняти там і так далі, а щоб давали якісь от візії, да, що, наприклад, не міняють вони Залужного і хотіли би, щоб політика не звикали, тому що зроблено такі-то речі, наприклад, але на те звернули б увагу. Або якщо вони казали би, да, там от, поганий чи хороший там Буданов, то чому поганий, більше конкретики, більше на цих діях, якщо вже вони переступають ці червоні межі, що вони втручаються на рівні якби Фейсбук балагана в призначенні військових таких от посад, то тоді би хотілося більше конкретики, а не просто там хороший, поганий, там президент і так далі. Це от деструктивно, це мені не подобається в цій от такій демократичній дискусії, хоча вона в цілому <laughs> мені не дуже подобається, бо в час війни виглядає загрозливо. Ну, побачимо.
Але це український формат, так би мовити, взагалі політичної дискусії.
Так точно.
Останнє, я хочу коментар зачитати. Мені здається, ну щитують люди, мені здається, що вони щитують про те, що ви говорите. Користувач з ніком, ну таким незрозумілим ніком, але я таки зачитаю. VP Гаш, ну якось так можна. Він пише: Залужного хочуть зняти і підготувати його президентом, але після об'єднання всіх політичних сил в Раді щось інше зрозуміти важко.
Я думаю, що от за Залужного розповідати, чим він буде, це трошки смішно. Всі звернули увагу, що головнокомандувач небагато роздає коментарів. І я особисто знаю, він дуже багато часу приділяє вивченню ворога. Тому давайте він, головнокомандувач Збройних сил, ну, буде про себе говорити сам. От його ці плани, куди там і куди політика, це, я думаю, ну, це дуже якось от некрасиво, коли ми втягуємо всю цю балаган. Взагалі, якби, от уявіть собі, головнокомандувач Збройних сил України зараз от повсюди про нього щось говорять там і так далі. Це дуже відволікає від роботи. Це реально, ну, неприємна річ, що всі от там от політика, якісь там вибори. Ну, взагалі, у людей у цих виборів стало сильно багато. Це дуже погана річ, що забагато всього стало політиканства. Це поганенько. Стосовно, в цілому, я скажу, наші громадяни, вони не сильно розуміють, якби, розклад, там, да, от, з чого складається Генеральний штаб, як ради військ взаємодіють і так далі. От коли ти мобілізуєшся, куди тебе мобілізують, якби цей процес, які структури військ, чим ти можеш займатися, де там місце артилерії, скільки артилерістів, скільки піхоти, чого. Я про це, до речі, от коли був там у наших хлопців, то записав скоро у себе на Ютубі, опублікую просто відео, такий лікбез для українських громадян. Можете подивитися, думаю, десь через пару днів буде. Да, от структура Сил оборони України. От де місце ГУРа, де місце СБУ підрозділів, де місце Нацгвардії, в чому відмінність Нацгвардії від Збройних сил України. Люди дуже багато чого не тямлять, ну все дуже зводиться до простого, у нас хто буде гетьманом, хто буде президентом. Причому ми ж знаємо, що тільки вручать комусь булаву, вже післязавтра, ой, а він та не такий. Тому що зараз же ж ті, хто проклинають Зеленського, ті його вибирали в більшість мірі, тобто реально ж ми розуміємо. І ті, хто зараз там сватають нових президентів, вони завтра будуть теж проклинати. Причому проклинати будуть часто от просто «ой, ждав месію», а месія не вийшов. Це, звичайно, інфантильність. Це знову ж таки повертаючись до предметності дискусії. Замість того, щоб вирішувати, хто буде тут бороздити да галактику, краще громадянам би нашим зайнятися своїми місцевими корупціонерами, ОСББ Об'єднуватися всі спільноти, активні, які розуміються, і в місцевих бюджетах, і в тому, як це все приймається, і як посадовців, тоді би оці спільноти організовані, вони би краще вже й визначали, як буде діяти суспільство, а не просто там взять Зеленського, поставити Зеленського, взять, поставити Зеленського. Дуже це примітивна дискусія.